Івано-Франківськ страйкує день перший. Біля стін облдержадміністрації зібралося більше 10 тисяч прикарпатців. Банду геть, зека на йолку, Україна це Європа. З такими гаслами люди вимагають відставки уряду та президента і покарати винних у розгоні Євромайдану в ніч на 30 листопада. Б'ють наших дітей. Це таке не може бути. Якщо міліція з народом, то де та міліція? То й це татари гірше, та не татари. Це як то я не чари. Не хлібом єдиним за ідею залишили свої робочі місця підприємці. Зачинені модні бутіки, магазини з одягом і технікою. Ніде навіть купити газету, адже кіоски з пресою теж під замком. Порожню і на продуктовому ринку за багатьма прилавками торгівлю сьогодні і не починали. Ми приватні підприємці. Ми прийшли для того, щоб підтримати майдан і щоб ми не поверталися в минуле, а йшли в майбутнє зачистити себе, вас і наших дітей і онуків. Поодинокі продавці після обіду все ж вийшли до праці, кажуть, ходили на але тепер… Тепер повернулися, аби дати людям змогу прикупити харчів. А от міський голова з повним складом міськвиконкому сьогодні не працював повний день. Ми прийняли рішення разом з заступниками підтримати страйк, пішовши з роботи на цей день за власним бажанням, тобто без збереження заробітної плати, за власним бажанням. До речі, теж саме зробили і інші державні службовці, тому що відбулося засідання профкому виконавчих органів влади міста Івано-Франківська, на якому члени профкому однозначно підтримували і мою ніц. Тивом моїх заступників порожню нині у стінах університетів. Студенти вже давно мітингують, тож всенародний страйк ніяк не могли пропустити. Тим паче, і ректорат не проти, не долучилися до масового страйку. Лише найменші івано-франківці. Чиновники вирішили, таку армію дітей на вулиці випускати не можна задля їхнього ж блага. Втім, деякі зі старшокласників заняття таки прогуляли. Ми можемо зрозуміти свою молодь, тому що ми власне в школах вчимо їх, і патріотизму, і заклики Івана Франка. Лише боротись значить жити. тому говорити в школі на уроках одне, а потім казати дітям щось інше це б звичайно було б неправильно у звичному режимі. Нині працювали лише лікувальні заклади, а також підприємства, що забезпечують місто водою, світлом, теплом та здійснюють вивіз сміття.